Поговоримо, діти? Дивіться уважно на фото і слухайте питання, відповідайте. Що у дівчини на голові? Так, вінок. А що цей вінок? Правильно, з осінніх листочків. А в яку пору це можна зробити? Восени. А з чого це можна зробити? З листочків. А чому називається листопад? Тому що листя опадає правильно. А які стають дерева? Голими. А більше що йде з неба капає? Так, правильно, дощ. А як ви думаєте, стає холодніше чи так же само тепло? Холодніше, правильно. А на землі багато чого з'являється? Листя, правильно. Ви молодці, діти.